Починав конференцію. Для нас важливі тут ключові фігури, які взагалі відіграють якусь роль в процесі електронного урядування. Це дійсно органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, це бібліотекарі, якими програма «Бібліоміст» там впродовж 5 років систематично займалася, і ми сьогодні маємо цю когорту основну бібліотекарів тут присутніх, які дійсно можуть і вже надають багато послуг і виступають як посередники. Сьогодні ми говорили про Укрпошту, яка може виступати посередником при наданні послуг, а ми говоримо про бібліотеки, бо вони не мають права самі надавати послуг, але роз'яснити людям, просвітницьку роботу провести – це святе діло. Залучити до цього діла громадські організації, наступну категорію, які сьогодні поки що не дуже ведуться на цей процес і тільки годні виступати в ролі більше так контролерів або моніторингувати процес. А ми їх закликаємо більше поучаствувати, до людей доносити більше інформацію. От. І, відповідно, засоби масової інформації. Засоби масової інформації для того, щоб дійсно широко доносити до людей. Бо ці цифри, які сьогодні були проведені на доповіді, що тільки 4% людей знає про ті інтернет-сайти, про послуги електронні і так далі, це найкрасномовніше. Кому, як не засоби масової інформації, це доносити до людей, що є таке чудо природи. Власне, так і побудована конференція, що після цих доленосних виступів буде просто робота в групах. Кожна категорія напрацює своє бачення ситуації і своєї ролі в цьому процесі, а завтра вони за регіональним признаком об'єднаються в обласні команди, і вони будуть вже напрацьовувати, скажімо, конкретні кроки на 2014 рік, а що би можна було конкретно учинити за ті кошти, за ті ресурси, які на сьогодні є. Я вдячний, що сьогодні був, наприклад, Валерій П'ятак, заступник голови обласної ради, який був ініціатором обласного конкурсу ініціатив громад, і сьогодні проголосив, що так, давайте пропозиції знизу до бібліотекарів. Якщо ви вважаєте, що бібліотеки мають відігравати певну роль в процесі, я охоче це підтримую як пріоритет по обласному конкурсу і буду надавати відповідні кошти з обласного бюджету. Але це повинна бути ініціатива від вас знизу, а не моє там якесь політичне рішення.